Хто зі мною давно, той знає, що після сезону я люблю вирощувати ще кімнатний городик. Люблю спостерігати, як все знову цвіте, зав'язується, розвивається, дозріває. І через погіршення здоров'я думала, цього року мені це не вийде. Але коли сіра і похмура погода щодня, то захотілося знову щось посіяти, щоб мати ось таку красу. Тому замішала гарний ґрунт, поживний, і взялася за посіви. Посіяла томатики із своєї колекції для кімнатного городику різних сортів і один перчик за назвою апельсин. Дуже класні такі маленькі перчики. І вуаля, вже сходять томатики, дехто думає, дехто вже проривається. Ось такі красунчики, як я це все люблю. Ну, а коли за вікном буде хурделиця, я буду любуватися своїми плодами. Не один сорт я посіяла, дуже цікаві сорти. Ну і, само собою, ще посію огірочки. Ну як же ж без них? Похрумкати, коли за вікном сніжок. Ну або накришити на олів'є.